Всім привіт! Давайте ми подивимося, чи буде останнє звернення Путіна, в кавичках, да? Ну, той, хто представляє Путіна. <clears throat> Чи воно буде останнє привітання в цьому році? От в цьому році останнє. І все, і більше не буде. Давайте ми подивимося, що нам карти скажуть. Чи це буде останнє привітання путінської влади, того, хто представляє Путіна. Давайте ми глянемо. <clears throat> Хорошо пішли карти. Угу. Так, ну ви знаєте, там щось таке планується, якась така заворушка. І навіть дуже швидко. Зараз ми подивимося, що. Ну там ви бачили, там все те саме завжди показує. Дивіться, там <laughs> планується заміна його. Як прекрасно все пішло. Так, значить, якщо планується заміна і досить швидко по вісьмерки жезлів, вони планують замінити Путіна. Того спалять, а поставлять когось іншого. <laughs> Так, звернення. Угу. Ну, походу, дійсно останнє. Дивіться, карта сила і 8 обмеження, виходить, його влади. Ну, тої влади, яка наразі є, так, йде в кольцо, його беруть, зжимають. І, скоріше всього, прибирати будуть військовим методом. Тобто ті люди, які все-таки доцільні до військових, ну, хто там, як вони там називаються, ті ФСБ чи хто. Так що вони доцільні до цього, щоб його прибрати. І звернення дійсно буде останнім по карті сила. Так. Угу. Коротше, він сказав, зробив виголос і йде. Він зробив своє звернення і йде. Карта мир теж каже, якби навіть карта миру каже на закінчення епохи, закінчення життя. Якщо взяти так, що дивіться, от на цю зв'язку карт, то це показує дійсно, що його приберуть. Отого, хто там Путіном себе називає, його приберуть. Карта мир це вже свідчить про завершення життя, завершення правління, завершення циклу. Так що його промова в 25-му році це остання промова для росіян. Ось.
Це останнє. Більше навіть не дивитися не буду, що там і як. У них досить важка ситуація в Кремлі. Угу. Вони вже, ну, я вже казала, що вони вже мають намісника іншого, да, там він трошки схожий на ту владу, але все одно трошки м'якший, я би так сказала. Так, є плани, є вже, вони вже активно розробляють план <clears throat> заміни Путіна. Так що так, звернення буде останнім. Надіємося, що воно таки буде. Всім до зустрічі. Дякую.